Я не могу. Угу. Основними е, напрямками соціальної політики е, партії Християнсько-демократичний Союз є забезпечення права на безплатне, на безплатну освіту та медицину, е, розробка і е, я не можу. Розробка і запровадження мір по безпеці з безробіттям. Хотілося б ще додати і більш ширше охарактеризувати одні з напрямків реформи, земельної реформи. Не повинно бути без... Я не можу. Не повинно бути землі, яка нікому не, не належить. Земля повинна належати общинам. Общини таким чином повинні... Я не можу. Піз*єц.
Передавай слово мне.
Я передаю слово Павлу, я вибачаюсь.
Просим прощения. Я, я хотел бы немного добавить то, что э, хотела сказать моя коллега Оксана.